Всім привіт, моє ім'я Міша, а це Акакій. Він собі зараз е, гострить зуби. Його Акакій — це його кличка, його ім'я Тіма. Я його назвав кличку його Акакій, бо оця порода хом'яків, які дуже люблять какати і гострити свої зуби. Той він у мене дуже добрий, він не кусається, нічого. Він у мене дуже ласковий. То, коротше, і ви знали, що хом'яки е, е, не видять висоту, це таке, як їм з руки у руку. І, коротше, вони не так добре видять, а чують вони дуже добре. То в нього є от така штучка, яка є у середині там, і він закопується і спить там. Тут у нього є таке солодке, е, і можна любий смак вибрати. І це таке в нього корм такий. Можна вибрати на смак свого хом'яка. Ну, і тут у нього к- така кліточка, тут він може, коротше, бігати, тут в нього таке міні-ліжко, а тут у нього вода. Тут він зараз їсть яблука і корм. То е, все. Все добре пройшло?